Всім доброго дня. Останні помідорчики он зібрав на городику. Такі десь зелені є. Є такі бурі, як кажуть. Так, це, мабуть, це й не годиться. І зараз їх є відерце таке. Будемо, як кажуть, квасити. Заквасимо будемо, вони смачні будуть. Такий простенький рецепт. Ці помідорчики зараз зальємо водою, помиємо. Все, для цього, поки вони там будуть полоскатись, почистимо головочку, головку часника. Помідорчики помили, почистили часник, зубочок, ну, одну головку. Три листочка лаврових. Там у нас порошок гірчиці, перчик духмяний, листя із чорної смородини, із вишні, кріп, корінь і вишибло, як називається.
Хрін.
<laughs> Корінь хріна і листя хріну. І води у нас півтора літра беремо на розсол. Відерце у нас на три літра. В очищену воду, бо в нас очищена, додаємо сіль. На літр води дві столових ложки. У нас тут півтора літра води, то ми кинемо три. Так, три столових ложки. І цукру півтори ложки. Тобто на літр води ложку, на півтора-півтори ложки. Почистили корінь з хріну, бачите. Перчик отак відчинили. Гіркий. Так, готуємо. На дно кладемо листя хріну. Отак ось. Ріжемо. І воно там така подушечка. Гілочки, листячко, все туди піде. Також туди піде корінь хріну. Листя дає там одні властивості, смакові якості помідорам, корінь інші. І кріп. Ну, кріп у нас в такому вигляді. Якщо у вас є красивий з зонтиками, то краще з зонтиком, зонтики покласти. У нас нема. Той ми з'їли, а той... Так, ложечка. Колотимо наш розчин солі і цукру.
Розмішуємо, додаємо туди в нашу подушечку для помідорів чесник. Пополам отак зубочки просто перерізали і все. Більше такого нічого і не треба там. Перчик гіркий з огородика. Прямо отак беремо і ріжемо туди лавровий лист, лист смородини і лист з вишені. І вкладаємо наші помідори. Ну, а тут розчиняємо сіль і цукор. Отак. І зелені, і не дуже зелені, всі вони проквасяться, просоляться і будуть дуже смачні. Це вже роками перевірений рецепт. Тепер зверху теж лавровий лист, часничок, можна не різати, гіркий перчик, листя вишні і чорної смородини. Чор... Можна, звичайно, червону смородину там, чи білу, яка у вас є. Але чорна смородина, вона більш ароматна чогось. Не, не розумію чому, ну, ароматніша. І лавровий цей хрін, хріновий листочок. Так, тепер духмяний перчик, горошок, ну отак. Небагато, але так. І гвоздика там. Ну, всі ці спеції такі ароматні, вони дадуть такий аромат цьому помідорам, що просто, як ото кажуть, бомба, граната, ракета, петарда. А ви поставте вподобайку, поділіться таким рецептом, поки ми засипаємо порошок гірчиці. Якщо є зерна гірчиці, можна зерна. Ну, порошок, мабуть, краще буде. Вподобайку, підписуйтесь, хто не підписаний на канал. Сіль і цукор, дивіться, все прозоре, розчинилось повністю. І заливаємо. Заливаємо доверху. Тобто трьохлітрова ця баночка у нас, там півтора літра води.
Дивіться, яке гарне. І тепер постав, поставить потрібно йому, ну, в кімнаті десь поставимо на піднос чи на велику якусь тарілочку. Чому? Тому що воно почне там процеси йти і може через верх потекти вода. А завтра поставимо в погріб і достанемо через місяця два. Буде воно вже готовий продукт. Дуже смачний, дуже вітамінний такий, поживний і корисний. Всім дякую, хто додивився до кінця. Так, закриваємо зараз кришечкою. Тугенька кришка в нас, дивіться. Отак воно. Клас. Ай! Уже потекло. Уже потекло. Так, отакий у нас є тарілочка металева. І такі в нас вийшли. Баночка, ми її закрили. Трьохлітрова. Якщо більше у вас, то більше, але отам сіль. На літр води потрібно дві ложки столові солі і одну ложку цукру. Все, нічого ні гріть, нічого не треба. Добавили спецій, налили розсолу, закрили. Постояло півдня, день, ну, добу, можливо, менше, в хаті. Поставили до погріба. Через дві, два місяці насолоджуємось такими смачними помідорами. Всім дякую за перегляд. До побачення.